То вже п'ятнашка вже в тебе є.
Да, да, да.
Піде перше незручне питання.
Вона там бере продукти і ставить там на поличку.
Тревелон, новий туроператор в двадцять четвертому році. Хто тобі відмовив?
Я не зміг доказати, що це буде успішний проект.
Угу. І тепер все стало, що все ще складніше.
Так, а ми постійно, ну слухай, така турбулентна середа у нас, що ми, ну, всі померли, хто зупинився, агента, там, у мене туристи, треба, щоб полетіли, ми вмикаємо. Тому що наші сервера вже, я тобі скажу, два рази горіли. А
Турагенти так шукають, що сервери горять.
туристи заїжджають, а гроші не заїжджають. Ку? А я їй казав, не ходи на пісок, там грязно.
Другий рік роботи ви вже запускаєте франчайзинг.
А хто побачив цей подкаст, коли мене або Павла побачите, зробіть ось.
Все для вас. Всім привіт. Подкаст десять питань туроператору продовжується. І сьогодні у нас в студії, <laughs> хто б ви думали, це Данило Величко, туроператор Тревелон. Привіт.
Вітаю, вітаю. Привіт, Павло.
Е, давай, Паша, так, ми ж, да.
Паша, добре. <laughs>
Е, у нас, в нас подкаст такий. Говоримо по-простому, можна матюкатися, можна говорити, як є.
Як в офісі буває.
Якщо не хочеш відповідати, все одно маєш відповідати, <laughs> ти вже підписався.
Добре.
А почнемо з простих питань. Як ти потрапив в туризм? Що ти взагалі тут робиш?
А, потрапив в туризм випадково, працював в страховій, потім в банківській сфері. Да, були у нас клієнти Вояж Київ, потім стався, ну, велика криза сталася, да, і в банківській сфері, да, да, у дві тисячі дев'ятому — дві тисячі восьмому роках.
У кого криза сталася? А, банки.
І так випадково спілкувалися з вояжами, що вони запросили на базову.
Угу. Це в якому році?
Це листопад дев'ятого року, дві тисячі дев'ятого.
То вже п'ятнашка вже в тебе є.
Да, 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 вже можна додати.
Після вояжу, після вояжу, це ж було об'єднання з вояжу з потім.
Е, тоді якраз проходив процес, коли ТУІ європейський заходив на ринок, він вивчав ринок і обрав собі партнера, да, як зайти.
Угу.
І в дві тисячі десятому в березні стартували. Підготов... Да.
Скільки ти пропрацював вояж потім в Туї?
Е, слухай, ну до,
І, і ким, ну, які були твої позиції, чим ти займався?
до кінця, можна сказати, від початку до кінця. Е, слухай, ну займався договорами, просто прийшов на роботу з агентами.
Угу.
І потім так стало, що компанія зростала, було цікаво, цікавився всіми, всіми, всіми напрямками.
Угу.
Це все дистрибуція і маркетинг. Давай так. Я не ліз в продукт, тобто ми його підтримували.
Угу.
Ну, що робить дистрибуція? Вона там бере продукти і ставить там на полички. Ем, і комунікація, звісно. І, да.
Зрозумів. Ну, давай тоді піде перше незручне питання.
Раз уж в туї ти вляпався, да, то розкажи, як тобі зараз і чи прилітає тобі від агентів, що ти працював в туї, а вони банкротились, досі там повій, там винні кошти туристам і цих.
Давай. Ну, давай. <laughs>
А, я розумію, в тебе от позиція, коли все це сталося, яка була?
Е, заступник директора з дистрибуції і маркетингу. Ну, тобто, нормально.
І що зараз, як, як тобі спиться?
Е, слухай, ну, дякую, що ти так широко це питання задав, тому що воно дійсно таке, м, туї велике було.
Угу.
І дійсно за бенефіціара то, ну, соромно. Да.
Угу.
А щодо того, що заморожені кошти, це виключно штучна ситуація, яка може, ну, тобто це штучно створене, просто не дійшли руки, скажімо так, держави до...
Угу. Ти віриш, ти віриш в те, що борги перед туристами якимось чином будуть закриті?
Е,
От чисто зараз ми вже можемо це говорити як не в компанії, якою ти не працюєш, і в принципі ти не є відповідальним за цей процес.
ну, все ж таки є як моральна відповідальність перед партнерами, <laughs> колегами.
Ти два, думаєш, що шанси є. Агенти теоретично, шанси, колеги, да, шанси на повернення, ну, по крайней мере, Даня так думає.
Слухай, я не знаю структури заборгованості, на жаль, я не мав доступу до такої інформації.
Угу.
Ну, якісь кошти є.
Угу.
Е, треба дивитись, які були платежі зроблені там авіакомпаніям, депозити розміщені, бо це на початку раннього бронювання.
Ну, ну, тобто шанси є і да, часто прилітає тобі від агентів.
Якісь шанси є, да, да. Е, регулярно спілкуємося з різними колегами, партнерами, що там, як там. І я маю інформацію, на жаль, так як у всіх.
Угу.
І хоча там є в групі там з ДАРТ, да, які теж є нашим прямим зв'язком з державою.
Угу.
І поки що все заморожено, на жаль.
Так, ну що, ладно, про це, про це. В кого є долги по туї, напишіть в коментарях. По, по, подивимо.
У мене теж є.
Да?
<laughs> Так, всі ж бронювали.
А, ну все. В мене немає. <laughs> А, окей, підемо по питанням вже сучасності. ТРЕВЕЛОН, новий туроператор в двадцять четвертому році. Ну, по суті, там, я знаю, трошки навіть раніше, але, ну, стартували офіційно в двадцять третьому році.
Да, да, да. Стартували офіційно.
Війна? Чому, о, ну, чому вирішили, як так сталося, що вирішили відкри-, відкривати туроператора з нуля в Україні під час війни в двадцять третьому-четвертому році?
Е, слухай, ну, можна так трошки довше, да?
А можна?
<laughs> Так не можна одною фразою.
Да, да.
Слухай, двадцять другий рік, да, все зупинилось, всі, весь туризм практично.
Угу.
Е, багато людей просто вийшло на ринок, да, і не знаходили собі роботу, тобто, ну, такі потужні, як то <laughs> зараз люблять казати, команди. Наша команда ТУЇ, я вважаю, е, це одна з найкращих команд в туризмі. Ми показували результати, зростання там і так далі. Ну, неважно. Е, ми зібрались, е, було бажання працювати далі, ніхто нас не хотів. Тобто Було вирішено писати бюджети і шукати інвестора. Написали бюджети, зробили market share, аналізи, прогнозування, е, план запуску, структуру компанії.
Угу.
<clears throat> І я пішов спілкуватися. Спілкувався не з туристичними е, структурами, скажімо так.
Угу.
Да, там, е,
Хто тобі відмовив?
е, слухай, я не буду <laughs> називати, бо це було декілька.
Не будеш називати?
Я спілкувався, бо ми ще будемо працювати, я не знаю, краще, мабуть, не треба.
І що, не жаліють, не, не дзвонили після?
Е, е, ну, ми так спілкувались, там просто люди хотіли е, мережі, <laughs> скажімо так, не туристичні мережі хотіли запуститись, але, наскільки я знаю, вони так нічого і не зробили, просто, мабуть, цікавились.
Мгм. Мгм.
Да?
Мгм.
Ми не змогли, я, скажімо так, я не зміг доказати, що це буде успішний проект.
Мгм.
Ось, а потім були ще там деякі, скажімо так, бажаючи нас придбати <laughs> нашу команду, але то було не ті умови, відмовили.
Мгм. Мгм. Мгм.
І двадцять третій рік ми спілкуємось з Андрієм Ковнером.
Мгм.
Він каже, давай, є команда, яка підтримує, є туристичні сервіси, є туристичні фактично структури, да, там мережа, сі ар ем-ки, сайти, бі ту сі, бі ту бі. Давай, не хватає туроператора.
Ну, в цілому тут всі знають, що я теж маю відношення до Тревелона як маркетинг-директор, тому мені ця історія знайома, але ми проводимо подкаст, і мені важливо, щоб нашим турагентам було зрозуміло, як це сталося. Тобто гроші дав Андрій і його, його група компанії ТАТ, і як на створення нового окремого проекту Тревелон.
Так.
У вас була вже готова команда, готовий план, готовий проект. І... Окей, цікаво, зрозуміло, насправді, бо досі я знаю, що багато турагентів не зрозуміють, хто звідки з'явився, потім там хтось бачить якісь знайомі обличчя, хтось там чує, що це поєднання з тими та іншими людьми. А класна історія вже є. Так, ну що?
Я тобі скажу, що пішла плутанина. <laughs> Бо команда Туї е, така розсипалась, да, там основна, і пішли по різних туроператорах.
А, так. Угу.
І були такі історії, що <laughs> дзвонили, слухай, там таке питання, коротше, автобус, там треба щось робити. Я кажу, точно, да, у нас, а це не Т Т Т компанія? <laughs> Я говорю, та ні, трошки інше. А, да, перепрошую. Ну, тобто нас же плутають, знаєш, там, хто де.
А, тим паче зараз з'явився молдовський туроператор Travel One, і тепер все стало, що все ще складніше, тому, будь ласка, Тревелон – це український туроператор, який тут от Даня, я, Андрій Ковнер як власник.
Да, да.
А, і це там все входить теж в групу компанії ТАТ, а Travel One чи всі інші — це вже інша історія. А, пройшов рі-, ну, вже більше року працює компанія.
Да.
А, чи можеш ти сказати, якщо ти можеш, а я сподіваюся, можеш ро-, розказати про фін...
Ти сказав, що я повинен <laughs> казати.
Да, да. <laughs> А, це для вас. А, який фінрез за перший рік? Розкажи, що ви втратили, чи заробили, чи відбилася частина інвестицій. Можливо, якщо ти не можеш назвати якісь там певні цифри, мені, нам треба розуміти, як будується ваш бізнес, наскільки він успішний, що, а, і що, ну, про далі поговоримо далі.
Угу.
Давай про оцей рік перший.
Е, давай так, давай я про об'єми буду казати краще.
Давай.
Е, ну, для того, щоб запустити туроператор, можна піти там деякими шляхами. Я писав, що це буде проєкт е, з інвестиціями серйозними, там, окупністю там, три-п'ять років.
Угу.
Е, ми пішли трошки по-іншому від стартапу, скажімо так. Тобто ми розгортали інкрементально нашу структуру, тобто поступово. Е, і доповнювали її по потребі. Тобто,
Угу.
давай так. Ми запустились в лютому двадцять третього року, в березні, перепрошую, на кінці лютого сіла перша заявка, двадцять третього четвертого.
Угу.
І через три місяці ми вийшли на самоокупність.
Угу.
Тобто це було завдяки тільки тому, що ми поступово додавали продукт. Тобто все залежить від продукту. Е, одразу ж стартувати на сто відсотків ти не, не зможеш, бо туроператор живе продуктом, він постійно його доганяє.
Угу. З чого ви почали? Який продукт у вас от прям, що ваш коньок?
Е, пф, Туреччина, слухай, <laughs> хліб, хліб.
Звідки?
Е, е, напер-, перш за все, це Кишинів.
Угу.
Тобто летимо з Кишиніву. Е, є, звісно, що і Польща, Румунія, е, підключена зараз Німеччина, дуже-дуже багато Німеччини на Пегасусі летимо.
Угу.
Зараз додаємо Амстердам, додаємо Великобританію. Тобто, ну, а в принципі, я тобі скажу, що ми можемо додати будь-яку країну.
Угу.
Е, просто бажання нашого партнера-агента, там, в мене туристи, треба, щоб полетіли, ми вмикаємо.
Угу.
Тобто, в нас, у нас система інноваційна, і вона дозволяє нам увімкнути багато чого. І дуже швидко. І, але ми не можемо все, тому що наші сервера вже, я тобі скажу, два рази горіли. Ми там вирубались майже на добу два рази. А,
Турагенти так шукають, що сервери горять. А, гарящі ж тури, да?
ну так і є, так і є.
Горящі сервера.
А вони підпалюють.
Повір. <laughs> Да.
<laughs>
Окей, скільки за рік, от за перший рік роботи у вас, ви знаєте цифру, скільки полетіло туристів, обслуг-, які обслуговували, прийшли через Тревелон? Ну, хоча б плюс-мінус.
Слухай, ну я знаю <laughs> по пакс. Пакси — це, до речі, турист. Пакс — турист. Passenger.
Тут у нас професіонали дивляться, якщо зальотні туристи дивляться, їм...
На про всяк, то, то скажуть, що чому не запікали, да?
Ну, да. <laughs>
<laughs> Е, ну, тобто за перший рік ми десять тисяч відправили.
Угу.
Зараз ми відправили, ой, е, зараз наброньовано по травень, стільки ж, ну, вже більше, ніж за перший рік роботи. Тобто за кілька місяців.
Тобто зростання в цьому році буде кратно мінімум.
Кратно буде і три-чотири рази. Да. І це у нас немає майже автобусних турів, тобто ми спеціалізуємось на пакетних турах. Е, Туреччина, у нас шістнадцять напрямків, слухай, в нас, але ми е, виклали до е, агрегаторів е, три-п'ять напрямків.
Угу.
І то не повністю, тому що просто не витримують сервери.
Угу.
Тобто, якщо шукати в нас е, в пошуковику, це буде скоріше і більше продукту.
Угу.
Ну, я за-, просто запрошую всіх на наш сайт. Він швиденький, легенький.
Да. Давай це акцентуємо, що турагенти, якщо ви м, не знайшли якийсь тур від Тревелона через пошуковик ТАТ, чи там ай ті Tour, чи якийсь інший, ви зайдіть безпосередньо на сайт Тревелон точка то, бо не всі тури, не по всіх країнах а, виводяться в виводяться найпопулярніші, а, але деякі не виводяться. Тому якщо вам щось треба ще пошукати, заходьте на Тревелон точка то, пошукайте. Так, ну, е, перший рік роботи – це завжди, е, як то кажуть, історія не тільки перемог, а й великих факапів.
Та.
Давай так, щоб було цікаво, це завжди цікаво послухати. Найбільший факап, і на який, де ви там втратили гроші, щось попали от за оцей перший рік. А ну.
Слухай, класичний факап, взагалі класичний. Це агент е, сьогодні на завтра бронює три ріксоси, це е, новорічні свята, е, скидає тобі платіжечку, ти підтверджуєш, туристи заїжджають, а гроші не заїжджають.
Угу.
Тому ми швиденько, е, ну ми ще раніше, ну ми швиденько систему нашу запустили, що у нас кошти за п'ять хвилин після оплати заходять.
Угу.
І, в принципі, е, необхідність платіжок повністю відійшла. Гарантійні листи теж не потрібні, тобто просто пла-, платіж і все.
Де закопали цього турагента?
Ми з ним спілкуємось, він виплачує потрошки.
Угу.
Тобто ми, в принципі, достатньо гнучкі в цьому плані. Тобто він пояснив, що...
Та три заявки по Ріксосу на Новий рік – це там двадцятка, да, вище.
Та ні, менше, менше.
Менше?
Ні, були і двадцятки у нас, е, там теж пов'язано з оплатами, з тим, що туристи повинні заїжджати, а гроші не поступають.
Угу.
Ну, ти не можеш, якщо ти вже підтвердив, видав ваучери, да, щоб не...
Хорошо, давай так. Це ти згадує, це ти кажеш про факап зі сторони, ну, турагента. Ну, історія це не оплат-, не оплачується, історія. Питання, ваш факап, який був от такий, що можна згадати, як ви його вирішували, що було?
Слухай, ну це теж е, самі болючі такі факапи, це, це наш факап туроператора, коли, наприклад, е, партнери зустрічають туристів і вони повинні чекати, тому що їх не знаходять в списках.
Угу.
У нас багато приймаючих сторін достатньо, і з деякими є такі моменти. Е, Тобто туристи чекають, або ми просто кажемо, їдьте, замовляємо індивідуальний трансфер, або беріть таксі, виїжджайте.
Угу.
Такого, щоб там е, туристи... Буває таке, що туристи заїжджають і на е, ресепшені питають, а де ваш ваучер?
Угу.
Ну, тобто, ну, будь ласка, зараз ніч, да, нам потрібен ваучер, я не хочу дивитись, мабуть, да. І ми починаємо дзвонити і можемо там деякий час, там годину-дві, наприклад, просити, щоб поселили туриста, що все добре, у вас є бронь, у вас є оплати, все ок.
Були приймашки, з якими вже не працюєте, на якихось ось?
Я тобі скажу, що таких ми не довод... ми ніколи не доводили до великих факапів.
Угу.
Ти, коли починаєш працювати з партнером, ти одразу ж розумієш, буде з ним проблеми чи ні, і які.
Угу.
І якщо проблеми одразу ж зникають з першими бронями, ще до того, як туристи заїжджають, то, в принципі, факапів зі сторони партнерів таких немає.
Угу. Угу.
Тим більше, що ми працюємо з більшість наших партнерів, це великі компанії, з ними працюють багато хто, вони працюють на європейські ринки, і тому ми маємо гарні ціни по
Угу. Добре, давай, так, щоб про проблеми поговорити, давай поговоримо про веселе.
країнам нашим.
Е, в туризм це ж робота з людьми, тут без веселих історій не буває. Ну, от ваш якась весела історія, яку можна згадати і розказати, може там без імен, е, в роботі з турагентствами.
Слухай, я, я от, ти <laughs> зараз кажеш, просто стільки всього відбувається, що я, наприклад, от ми постійно в офісі щось там переживаємо, цікаві, веселі історії, погані історії, справляємось і відпускаємо. Тобто така навала, і зараз сезон іде. Я зараз так не скажу тобі одразу <laughs> якусь історію.
Ладно, згадаєш, ми потім...
<laughs> Давай ще раз запрошую.
Може, да, обов'язково. Може, хтось з агентів згадає якусь веселу історію в роботі з, з Тревелоном.
Ой, слухай, за, а за минулі роки є такі, що викарбовуються.
Ну, давай якусь одну.
Е, наприклад, е, Туніс. Їде е, достатньо великовозрастна людина, чоловік е, їде з невеликовозрасною людиною, дівчинкою, да? Дівчиною, давайте одразу ж, секретаркою, я так розумію.
Угу.
І він каже, що тут відбувається в Тунісі. В мене моя подруга, вона модель, і в неї від піску, а я їй казав, не ходи на пісок, там грязно, <laughs> там брудно, там коні ходять.
Угу.
Ем, але вона ходила, е, і в неї на її робочому кожі, да, <laughs> шкірі <laughs> висипання почались.
Угу.
Це одне. А потім він жаліється на те, що е, я бачу, що ходять коні, а це муніципальне, в них можна ходити по пляжу.
Угу.
І я їм кажу, е, в готель звертаюсь, Давайте, по-, кожного ранку я бачу коней, будь ласка, приберіть їх. Після того, як попросив, коні були і вранці, і ввечері. <laughs> Ну, тобто таке. Ну, я тобі скажу, що ми зустрічались потім, е, він приїжджав до нас в офіс, і ми спілкувались з директорами, з юристами, ну, тобто поважна людина була.
Навіть так. Угу.
Да, але сам ось підхід, е, обране о-, місце відпочинку для такої людини, це, мабуть, було помилково теж.
Я поняв. Ну, це була помилка агента, да? Те, що його в готель з конями чи взагалі в Туніс відправили.
Слухай, я не знаю, він приходив до нас особисто, я не знаю, тобто, як він купляв, ну, мабуть.
Угу. Окей. Знаю, що в цьому році у вас вже жорсткі блоки є. Чи не ризиково е, отак прям з другого року, і як він зараз продається? От ми зараз е, знімаємо, у нас кінець травня, літо, що, що згоріло, що, що, що продається, що...
Да, <clears throat> травня. Слухай, я тобі скажу, ми минулого року брали софт-блоки, е, всюди і тестували там взагалі всі наші бізнес-процеси. Е, тому ми спокійно взяли собі хардблок, да, е, JoinUp, нашим партнером, і ми дуже задоволені, як він закривається.
Угу.
Тобто на тиждень вперед у нас закриті місця, поодинокі там ванвеї є, ми продаємо квиточками.
Угу.
Е, вже робили, е, розпродаж, коли в нас там завіс-, підвисали там деякі дати, і будемо робити.
Угу.
Е, друге червня, якщо що, беріть. <laughs> Вже ціни знижені.
Якщо, якщо друге червня, <laughs> подкаст вийде до другого червня, я сумніваюся, ми знімаємо кінці.
<laughs> Хто взяв?
Так. Е-
Хочеш? О, давайте так. Е, хто побачив цей подкаст, коли мене або Павла побачите, зробіть ось так. <laughs>
<laughs> Ідея огонь.
Тревелон.
А, скільки у вас працює зараз людей і кого, можливо, ви ще шука-, шукаєте?
Е, зараз вже вісімнадцять людей, шукаємо фінансиста, е, шукаємо авіакасира
Угу. Угу.
і постійно шукаємо продуктовика. Тобто туроператор – це таке місце, коли приходить талановита, амбітна, швидка людина, а, а будь-якого.
Продуктовик по яким напрямкам?
Ти знаєш, дуже багато з чим є працювати, ми запрошуємо.
Окей. Ми в запис під відео десь кинемо там посилання, де можна написати в групу і спитати стосовно вакансії, тому що оператор зростає.
Да.
Я думаю, що будуть ще вакансії, так що якщо ви фінансист, авіакасир або гарний з досвідом продуктовик, тобто по яким бронювальники.
Да. І бронювальники. Це просто люди золоті люди. Та, в принципі, всі люди в туризмі золоті.
Скарб, це скарб, да, о, все, пішла, это, <laughs> лесть, лесть нікому не потрібна.
<laughs> Ну, так і є.
<laughs> Да.
Так і є.
А, окей.
Другий рік роботи ви вже запускаєте франчайзинг. Давай, розкажи мені, чому і чим ваш франчайзинг кращий або чим він відрізняється?
Слухай, ну, працював, я був керівником франчайзингу, і ми зростали там з шістдесяти до трьохсот офісів колись там дванадцять-дванадцять років тому, тому є багатий досвід там з тої франчайзингової мережі. Тому, перш за все, ми знаємо, як робити франчайзинг, що потрібно, якими ми повинні бути, як підтримувати, що вкладати у франчайзинг.
Mm.
Ми молодий бренд, яскравий, у нас є всі брендбуки для того, щоб бути бі ту бі партнером, як туроператором, так і вийти на ринок бі ту сі.
Mm.
Тому в нас дуже великі плани. Ми хочемо побудувати мережу невелику, тобто на кожне місце там всього там один-два, ну може там для Києва, для великих міст мільйонників три офіси мати. І ми будемо дуже вкладати, щоб направляти туристів. Це головне. Слухай,
Скільки вже офісів відкрито йде?
чотирнадцять офісів у нас вже є, відкрито одинадцять офісів.
Угу.
Ну, контракти підписані, офіси ремонтуються.
Угу.
Ми вкладаємось в відкриття. Ми вкладаємось грошима, ми віримо в кожного партнера, ми віримо, що ці гроші повернуться нам через роботу.
Mm.
А це, знаєш, як туроператору, у туроператора повинен бути продукт, тоді він успішний. А у франчайзинга повинні бути клієнти, які направляє бренд.
Угу.
Іначе, інакше навіщо він потрібен?
Ну, от в цьому плані туризм змінився. Да. Зараз, от, як в нас в ТАТ франчайзингу, так і у Тревелону франчайзингу. Якщо раніше було, що агент приходить і платить е, свої кошти за те, щоб увійти в франчайзинг, то зараз е, наші франчайзинги платять за те, щоб агент прийшов до них, платять, вкладаючись в, в рекламу, в вивіски і в інше. І це насправді, ну, це круто.
Ну, слухай, ну немножко, ну, ти так, давай так, давай я поясню.
Е,
Ми не беремо аби кого, ми дійсно обираємо партнера, і він повинен бути потужним, щоб ці гроші повернулись.
угу.
Ми не просто роздаємо гроші, але допомогти відкритись, бо багато хто працює на фрілансі і хоче відкрити офіс.
Зрозуміло. Ні, я ж роз... я розумію, да. Угу.
Хтось повернувся, хтось е- релокувався. Будь ласочка, ми відкриті для цього.
В общем, якщо ви не аби хто, хочете розвиватися в туризмі, щоб ми, ми і ми готові, щоб ми з вам цьому допомогли, звертайтесь до Данила або пишіть мені, ми вам підкажемо, розкажемо.
Да, або до Павла, да.
Да? Е, давай зробимо невеличкий бліц, такий, не, не то. Тобі треба просто на, називати чи або.
Слухай, це так важко для мене. Ну, давай. <laughs>
Питання буде таке. Ти як керівник, як е, співвласник Тревелона, як керівник, Е, знаєш і багато років працюєш в туризмі України, знаєш, як е, туроператори, які в нас є, як вони працюють, хто як себе позиціонує, як розвивається за ці роки.
Так.
І от мені цікаво, є от модель якого туроператора і поведінка якого туроператора для тебе є, може являється взірцем тим, як би ти хотів, щоб розвивалася компанія. Я буду називати бренди, ти обираєш, ми так пройдемося невеличко. Ти готовий? Просто відповідай, не думай. Що серце тобі підкаже? Альф або Компас?
Компас.
Компас або Корал?
Компас.
Компас або Альянс?
Альянс.
Альянс або Join Up?
Join Up.
Join Up або Анекстур?
Join Up.
Join Up або Т П Г?
Join Up.
Ну, скажімо, цікаво. А чому тепер? От, ну, ми, я підтримую. Типа, насправді, мені навіть здається, що з точки зору те, що ти говорив, там, як ти бачиш себе, як ти бачиш вашу команду там, Тревелона, да, і навіть трошки такий путь розвитку, я от прям чомусь мені здавалося, ми не репетірували, як то кажуть, цю історію, але я думав, що те, що залишиться ця історія.
Тут взагалі ні, це перший раз. <laughs> Перша зйомка.
А, ну, це класно, коли ми можемо говорити, що є конкуренти, на які, які ми, де, що ми маємо в них вчитися певним діям.
Звісно, звісно. Так, а ми постійно, ну слухай, така турбулентна середа в нас, що ми, ну, всі померли, хто зупинився, а ті, хто швидко-швидко біжуть, ті просто на місці стоять.
Угу.
Треба летіти, щоб зростати.
Угу.
Ну, нам з нульової, з нульової бази ми зростаємо, <laughs> нам легко про це казати.
Добре, дивись, у мене ще один бліц, він вже такий легкий, і він вже не про тебе як керівника туроператора, а він про тебе як людину, як туриста. Якби яку країну відпочинку ти б обрав собі особисто, якщо ти поїдеш в неї без нікого, без сім'ї, без друзів, без колег.
О, це я дуже поганий турист.
От для самостійної подорожі. Граємось в ту ж саму гру, бліц.
Давай.
Єгипет чи Туреччина?
Туреччина.
Туреччина чи Болгарія?
Туреччина.
Туреччина чи Чорногорія?
Е, Туреччина.
Туреччина або Іспанія?
<laughs> Іспанія.
Іспанія або Емірати?
Е, був в Еміратах Іспанія. В Іспанії.
Іспанія або Португалія?
Португалія.
Португалія або Мальдіви?
Португалія, я ж сам.
Португалія або Балі?
Балі. Балі. Був на Балі, ще хочеться.
Балі або Таїланд?
Таїланд не був.
М, ну, м, класний бліц, цікаво.
Клас, слухай, треба їхати.
Да, да, по, по, трошки собі це, да, помріяли.
Це мені так шлях. <laughs>
А, насправді, якихось таких питань в мене е, на сьогодні, це у нас такий тестовий з тобою навіть подкаст.
Вдячний, що ти мене запросив.
Да, класно поспілкувалися, мені теж.
Дуже цікавий досвід.
Я тобі дякую. Давай передамо привіт нашим колегам. Якщо вас цікавить співпраця з Тревелон, пишіть, будь ласка, або мені, або Данилу. Ми завжди відкриті, контакти будуть е- під цим відео. Ставте лайк, тому що український туризм має бути залайканий. Всім пока.
Всім пока. Всім дякую, Паша.